Привіт, друзі! Я дуже вдячний усім, хто кілька хвилин свого життя щотижня відриває буквально для того, щоб подивитися наші з вами зустрічі, тому що вони смачні, корисні і поживні. І сьогодні буде така дуже цікава рецептура. От колись в радянські часи у газетах була рубрика «За листами телеглядачів», точніше, за листами читачів. А у нас сьогодні буде за листами ютубівців, тому що цей рецепт курки у яблучному соку мені надіслала, написала Ярослава дев'ятнадцять сімдесят один, так її нік звучить у Ютубі. Це жінка з Чернігова. Вона дуже прихильно ставиться до моєї діяльності на Ютубі, такої кулінарної, і сказала, що це дуже простий рецепт. Все, що треба, це домашня курка і яблучний сік. Звичайно, краще, якщо це сік власного виробництва, якщо ви самі з свіжих яблук начавили, залили курку і зробили. Але зараз яблука нові ще не достигли. Я знайшов в магазині ось такий чудовий сік. Тут нема додавання ані цукру, ані, ну, не написано жодних консервантів. Просто відтиснутий першого віджиму сік вітчизняного виробництва. І курочку знайшов на базарі, точніше, дуже агітувала бабуся одна на лівобережці, знайома моя, каже: Костя, купи у мене цю курку. І я, згадавши те, як повчав людей у програмі «Все буде добре», як правильно домашню курку вибирати, вирішив сам себе теж перевірити. Ну ось подивіться, вона така не занадто жовта, бо інколи її навіть підфарбовують куркумою в кращому випадку. Жир не залишається на руках. Вона така товстенька, кілограма так на, на два заважила. Дуже хороша курочка. І маю гусятницю ось таку чудову. Ярослава написала, що не треба нічого робити з куркою, просто е, сік і курка, власне. Але я потім заліз в інтернет і дуже багато різних порад. Все ж таки я хочу її трішечки підмаринувати. Для цього треба взяти гірчичку. Взагалі гірчиця і м'ясо – це чудове поєднання. Воно завжди по... Гірчичка завжди пом'якшує м'яско, от, робить його лагідним і ще смачнішим. Хоча ця курка і так самодостатня. Але все одно, я з вашого дозволу змажу гірчицею і всередині, і зовні. Також, ну, небагато, але солі додам. Наша сіль з Донбасу. От. І подушку зроблю таку з морквочки і цибулі. Ще маю ось мелений чорний перчик. Це Ярослав, син, привіз колись з Кракова.
Це мені приємно користуватися тим, що дитина ж думала, що батько готувати любить, привіз. Небагато перчика, небагато. Ще можна додати сюди, звичайно, і лаврушечку, це вже як ваша фантазія. І от я кладу буквально для смаку, не розрізаю. Дві морквиночки, цибульку. Я впевнений, що овочі додадуть такого насиченого смаку нашому майбутньому наїдку такому чудовому. Так, як же ж її вкласти, щоб красиво було? Закривати не треба курочку. Так, нормально? Нормально. Ось у мене тут є букети зелені для краси. Обкладу петрушечкою. І дивіться. Маю такий краник. Володя, мій друг, підказав, як він відкривається. І покриваємо соком. Може його по... Якщо там є осад. Так. Сік натуральний, український. Така велика в мене гусятниця. Ярослава сказала, що курку розрізати в жодному разі не потрібно. Хоча я зустрічав рецепти, де написано поділіть на шматки. Тобто, ну, попробуй так, як людина сказала. Для початку зроблю так. Все вже більше і не поміщається. Ну, буду поливати. Поливати. Вмикаємо духовочку градусів на, градусів на двісті і ставимо. Не закриваємо. О. Сподіваюся, що все у нас вийде. Майте терпіння, а ми тим часом займемося іншими справами. Отже, годину курка у яблучному соку е- готувалася при температурі двісті градусів у духовці. Потім я накрив її фольгою і десь теж годину вона настоювалася. І ось ми маємо такий, ну, естетично дуже цікавий результат. А як з точки зору кулінарії, зараз будемо пробувати. Ну, Боже, поможи. Мені завжди птицю легше зготувати, чим потім її розрізати. Так.
Ось так. Ну, я думаю, що вона така само смачна, як і красива ця курочка. Розрізаємо біле м'ясо. М. По солі ідеальне, навіть трішечки солодкувате. А якщо врахувати, що у нас є така підлива чудова, соус, м-м, то я б радив їсти цю курку разом із тарілочкою, як ото на сході соусниці подають. От подивіться. Поради народжуються просто таки е, онлайн режимі. Ось беремо підливку, занурюємо туди курочку. М. Панове, божественно. Негайно підписуйтеся на Смачну країну, ставте лайки і побільше. Пані Ярославо дев'ятнадцять сімдесят один, дякую за рецепт. Наступного тижня, сподіваюся, буде ще смачніше. До побачення.